Знайомтесь, це пані Лариса. На її кухні завжди солодко пахне смаколиками. чотирнадцять років тому, створивши разом із чоловіком дитячий будинок сімейного типу, родина Волківських взялась опікуватись дітьми. А вони, як відомо, солодкі полюбляють. Тож, коли Ларисі Васильівні зателефонували і попросили приготувати печиво для військових, вона одразу погодилась.
Смаколики готуються в нас кожен день. Такого дня в нас немає, щоб у нас не було випічки. У нас вони і дітки привикли, і внуки мої привикли до випічки. Так що кожен день.
Як так сталося, що долучилися до акції, збирали саме смаколики для наших військових?
Ну, зателефонували, запропонували, чи да, я зразу, я тільки за. Приготувала печиво таке із стекляшками всередині, такі окенечка, потім мраморове печиво, кекси і булочки з повідлом.
Хто допомагав готувати?
Я люблю готувати сама. <laughs> Я на кухню нікого не допускаю, якщо чесно.
Ідея влаштувати солодке свято до Дня Святого Миколая військовим прийшла працівникам ювенальної поліції Коростеня. Вони звернулись до прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу, з якими співпрацюють. А ті, в свою чергу, охоче підтримали пропозицію. Десь правоохоронці солодощі забирали самі, хтось приніс їх до поліції.
Зазвичай ми на Миколая ми даруємо подарунки нашим дітям. Але ми знаємо, в якому зараз ми часі з вами живемо. Ми вирішили, щоб це під це свято зробити подарунок нашим захисникам, а саме представникам Збройних сил України. І до цієї акції залучилися саме дітки, їхні батьки-вихователі з дитячих будинків сімейного типу, прийомних родин, яке їм дуже велике дякую.
Війна згуртувала українців. Хтось дбає про вимушених переселенців і дітей, хтось донатить на армію чи особисто збирає необхідні речі для військовослужбовців, а хтось пригощає наших захисників власноруч приготовленими смаколиками.
Ми багато чули про різні акції, долучалися до всіх акцій, і від школи акція. А це нам просто зателефонували, запропонували, а ми, звісно, завжди тільки за. І діти були готові до цього, і вони з заохоченням малювали малюнки, допомагали. Там у нас печиво, дітки самостійно його нарізали. Ну, звичайно, я вже випікала, все вложували разом. І я вже коли їхала, хотіли всі разом з нами їхати, але кажу, школа є школа, значить, ідете до школи. А ми вже завеземо. Дитинка старша прийшла з першої зміни, і ми вже швиденько, щоб не, не запізнитися до вас. Маю дев'ять діток на вихованні, всі долучалися. Хтось допомагав випікати, хтось допомагав нарізати, хтось допомагав о, розводити більше бардака, хтось потім прибирати. Ну всі, всі, всі долучилися, всі молодці.
Що могли побажати хлопцям?
Всього самого найкращого. Найбільше сили, зараз здоров'ячка.
Щоб вони ніколи не втрачали таку наснагу, завжди вірили в те, що вони найкращі. Ми віримо завжди, що вони найкращі. Навіть діти малюнки написали, що ми з вірою в серці в З С У. З С У наші найкращі, всього їм найкращого.
Відчути дім та підтримку навіть за тисячу кілометрів – саме для цього військовим і передають домашні смаколики та дитячі малюнки із побажаннями перемоги та вдячності.
Абсолютно ніхто не відмовив, всі були лише за. Тому на сьогоднішній день ми маємо ось скільки коробок, які, як би можна так назвати, коробки тепла, які зігріють душі наших захисників.
З найкращими побажаннями від діток.
Так, з найкращими побажаннями від діток, батьків-вихователів та прийомних батьків.
Святковий вантаж вже відправили до військових. Разом переможемо і все буде Україна!